Шлях призначення привів мене сюди. Кожна квітка падає, кожен листок має свій час. Тепер прийшов і твій.
Старий, ти запізнився. Я вже знищив всіх самураїв, лишивши на їх місцях лише порожнечі.
Ти не розумієш, ти не самурай. Ти тінь, що забула свою сутність. Самурай не йде за владою, він слідує за шляхом честі.
Честь, честь лише кайдан для слабких. Той, хто боїться влади, прикривається мораллю. Моя сила – це мій єдиний закон, і тепер я сам вершу долю, вирішуючи, хто гідний назви самурай, а хто лише тінь в моєму світі. Твоя епоха скінчилася, старий. Світ належить лише тим, хто має сміливість узяти.
Ти не зрозумієш, поки не втратиш все, що мав. Справжня сила не в руці, що тримала меч, а в мудрості знати, коли його відпустити.
Де він? Куди ти його відправив?
Туди, де твоя темрява ніколи не зможе його й торкнутися, де світло перемагає навіть у найтемнішу ніч.
Тарквархон, прийди до мене негайно.
Так точно, володарю.
Я тут, мій володарю, ваші вороги знищені.
Останній з них закрив свою силу, яка мені потрібна, в камінь, і відправив його за межі мого досягнення. Ти маєш знайти його.
Але, володарю, як ми знайдемо його, світ безкрайній, а камінь може бути будь-де.
Ти не розумієш, навіть якщо це займе тисячоліття, навіть якщо доведеться перевернути кожен камінь в світі. Цей кристал – ключ до абсолютної влади, і він буде моїм.
Якщо це ваша воля, володарю, ми не зупинимося, доки не знайдемо його, навіть якщо на це піде вічність.
Ну все, пацани, нарешті ми змогли виїхати в Карпати. Тишина, спокій і нарешті ніякої метушні. От зараз відпочинемо, як всі нормальні люди.
Та повне перезавантаження. Хоча знаєш, десь в глибині душі свербить. Треба б щось корисне зробити, ну типу, не знаю, дров наробляти чи що.
Слухай, Іване, в мене до тебе серйозна розмова.
Ну давай уже, викладай, що там у тебе?
От поясни мені, чувак, на якого дідька ти притягнув цього хвостатого? Ми ж сюди відпочивати їхали, а не котячі курорти влаштовувати.
Та ти що, Максе, хай він собі там бігає, він вже в чотирьох стінах постійно, як в ізоляторі. Нехай хоч природою насолодиться, подихає нормально.
Ну тоді ми з Захаром поки намети розставимо, щоб не в темноті возитися, а ти тут за вогнем доглянь.
Вогонь уже як слід розгорівся, зараз будемо нанизати сосиски на шампури.
Стопе, а шашлик де? Ти сказав, що м'яско буде.
М, Та, на жаль, в магазині не було нормального м'яса, були тільки сосиски. Ну от я їх і скупив. Ну і що, теж норм.
Ех, шкода, звичайно. Ну гаразд, сосиски так сосиски. А де Макс?
Е, пішов дрова тягати, казав, що треба запас.
Ну все, запас на ніч є, якраз вчасно бачу. Давай уже смажити, їсти хочу безмежно.
Ну все, хлопці, можна починати смажити сосиски. Вогонь те, що треба.
Так, чекай. Та дві на брата, правильно?
Ага, по дві, нормально ж виходить.
А чому в мене тоді одна пропала?
Ну, здається, відповідь тебе сама знайшла.
Ти що, знущаєшся? Це моя сосиска, хвостатий злодіо.
Макс, ти куди зібрався?
За сосискою.
Е, всі хоч живі.
Ну, здається, так. Але що це за фігня світиться?
Та мені байдуже на те світіння. Головне питання, де моя сосиска? Ти, хвостатий розбійник, я тебе годинами шукав.
Що це за штука?
Без поняття, але мені якось це не до душі.
Та нормальний прикольний, заберемо як сувенір, буде що про наш похід згадати.
Макс, а як ти думаєш?
Йой, то мені вже по барабану. В мене депресія через твого кота. Бери, що хочеш, тільки щоб цей злодій більше нічого не крав.
Ну все, значить, пакуємо.
Ммм, ну і смачно ж.
Ну вам добре, ви по дві зжерли, а я тут з однією сиджу.
Та не парся ти, Максе, завтра пожаримо ще. Ми ж тут не два дні. Ти ще встигнеш наїстись.
Ну що, хлопці, може, пора вже спати? Макс інакше буде до ночі скигати через свої сосиски.
Я відчуваю. Так, я його знайшов. Камінь, нарешті. Приведіть мені Даркархона, негайно.
Викликав мій володарю, що трапилося.
Двісті років, Дарквархоне, двісті років ми шукали цей клятий камінь. І ось я відчув його силу. Він десь в самому серці Карпат.
Це справді чудові новини, володарю. Нарешті ми близькі до мети.
Чудові, тоді чого ти стоїш, наче кам'яна статуя? Відправ своїх воїнів негайно. Кожна секунда, яку ми марнуємо, віддаляє нас від влади. Якщо ми і далі будемо тягнути час, цей камінь знову виснеться з наших рук.
Так точно, володарю. А ви що, не чули наказу? Ану швидко збирайте загін і вирушайте в Карпати, шукати камінь, живо!
Йо, добрий ранок!
Ти чого горланиш? Що стряслося?
То що це за фігня? Чому ви в якихось самурайських обладунках? Це що, сон?
А сосиска вчора була просто клас.
Що за...
Що за? Чому цей кіт став, ну, кото людиною?
Що за цирк? Це що, якийсь новий тренд?
Який ще тренд? Ти що думаєш, це якесь реаліті-шоу?
Так, стоп, давай розберемося. Ти, Іване, синій самурай, Захар блакитний, я жовтий, а кіт, ну, він взагалі якийсь червоний. Що за маскарад?
Ні, в мене є одна здогадка. Це сто відсотків камінь винен.
Камінь? Ти серйозно?
Так, камінь. Він сам по собі виглядає якось ненормально. Я впевнений, що він так нас прикрасив.
Та що ви панікуєте? Радіти тут треба.
Радіти? І чому ж нам радіти?
Бо ви нарешті зі мною зможете нормально потрендіти.
Може, ти ж нам поясниш, чому ж ти виглядаєш як котячий ніндзя?
Ти мене питаєш? Я сам в шоці, братва. Але раз уже так сталося, можу офіційно сказати Максу, то сосиска була просто божественна.
Ти мені ще й нагадуєш?
Обережно, гілка валиться.
Хм, схоже, у нас також появились самурайський рефлекс.
Ова, а це вже звучить як розкладка на день.
Ну то що, воїни, давайте швидше снідати. А то я вже голодний, графік летить у тартарари.
Тобі б котяр лише б пожерти.
Ти мою сосиску зжер, то сиди без сніданку. You understand?
Та йдіть ви зі своїм сніданком. Піду краще по лісу погуляю, подалі від таких зануд.
Ну хай йде, а ми поки свої фішки потестимо. Що скажете, хлопці?
Давай.
Давай.
Давай так, я тобі кидаю камінь, а ти його відбиваєш. Погнали?
Давай кидай.
А чого він так пече?
Ви обрані.
Обрані? І це як? І для чого?
А ти взагалі звідки взявся? І хто ти такий?
Я, Токуто Денву, древній самурай, що колись був найсильнішим серед всіх.
Що сталося? Що ти опинився закритим у цьому камені?
Остання битва, я і Даркіон. Ми билися, не шкодуючи себе. І я знав, лишився лише один шлях – закрити свою душу та силу в камені. Лише так я зміг захистити те, що здатне підкорити весь світ, аби його злі руки не змогли дістатися до цієї могутності.
Ем, хто це такий? Даркіл?
Це лиходій, який знищував кожен самурая і забирав його вміння. Так він став найсильнішим, але не мав такої великої сили, щоб контролювати людей. Останнім, з яким він бився, це я.
Отож, виходить, нам потрібно його здолати?
Якщо камінь ожив, то це свідчить про його незнищенність. Він відчув відродження моєї сили, і незабаром його вірні слуги з'являться тут, щоб виконати його волю.
Тра-ля-ля, тра-ля-ля, гуляю лісом, нікого не чіпаю я. Хм, а що це за звуки?
Володарю, він точно був тут. Я відчуваю його присутність.
Мені байдуже, чи він був тут, чи ні. Ваше завдання знайти його, і мені начхати, яким способом ви це зробите. Це ясно?
Так точно, наш повелителю.
Ой-ой-ой.
Що це було? Хтось там є, за ним.
Ой, ну все, попав. Ноги в лапи і дрьом.
А як ж нам його перемогти?
Щоб перемогти його, вам треба навчитися довіряти своїй силі та розкрити те, що ви самі здатні досягнути. Легендарні артефакти, що допоможуть вам. Але пам'ятайте, вони непрості. Камінь, який вам даю, вказуватиме, де вони сховані, але він не буде пасивно спостерігати. Він – це пастка, що чекає на помилку.
Якщо ворог забере камінь, то він отримує і мою силу, і це може бути фатально для всіх.
Та це дуже цікаво, але я хочу знати більше. Які саме артефакти ви маєте на увазі? Чим вони можуть нам допомогти?
Артефакти – це не лише просто зброя, це частина моєї душі, частина того, що я змушений був позбутися, щоб боротися з ним. Катана тіні вітру, вона не лише різка, вона сприймає кожен рух вашого тіла, як власне, шолом темної глибини. Він дозволяє розуміти думки ворога, вловлювати найменші сигнали. І останнє – це нагрудник вічної мерзлоти. Я мав використати ці речі, але сам час був проти мене, і я лишив їх тут для вас.
Ага, попався, втекти від нас хотів.
Аж ніяк.
Що за чорт, за ним?
Чому цей кіт став кото людиною?
Ваш супутник, якого ви називаєте котом, увібрав в себе найбільшу частину моєї сили. Його суть змінилася, бо він став провідником цієї енергії, сильнішим, ніж будь-хто з вас.
Тобто він тепер крутіший за нас?
Сила не визначає весь, кожен із вас має своє призначення, але пам'ятайте, якщо у вас будуть запитання, звертайтеся до мене. Я завжди буду поруч, хоч і залишатимусь невидимим. Та кожен ваш крок має значення, обирайте його мудро.
Схоже, хлопці, нам тепер потрібно готуватися до серйозної заворушки.
Що? Ти зараз серйозно? Це точно не якийсь сон після тих сосисок? Ай, ти що, сказився? За що?
Я перевіряю, чи ти часом не спиш. Виглядає, що ні.
Стопер, а де наш кіт?
Та в ліс подався. Сказав, що від нас відпочине.
Фух, здається, відірвався. За мною гналися якісь чорні воїни в обладунках.
Які ще воїни? Ти взагалі про що?
Та якісь темні типи, в чорному та з мечами. Говорили щось начебто про камінь, про боса свого.
О, схоже, вони вже тут. Треба звалити звідси, і то швидко.
Хто тут? Ви про що взагалі?
Потім пояснимо. Зараз не до цього.
Кіт, стривай. Ти не про тих воїнів, що зараз прямо за тобою стоять?
Ем... Так, здається, це вони.
Казав же, що тобі не втекти, пухнастий.
Ой-ой, нас, схоже, оточили.